Друзі, привіт! Петрук агенція на зв'язку. Сьогодні у відео дуже цікаво. Експеримент. Ну, в принципі, як і все в нашому житті, це експеримент. Ви колись бачили, щоб агроном з червоним дипломом пшеницю сіяв руками? Не бачили? Ти бачив?
Бачив.
Ну що? По ділу?
Зараз побачу.
<laughs> Хочете побачити, як ваша покірна слуга минулого року руками сіяла пшеницю? Яка пшениця получилася? Не пишіть там мої одногрупники, хто зі мною вчився, що в Яненко Олени Григорівни треба забрати червоний диплом. Не віддам. Він мені ще, можливо, колись понадобиться. Ходімте, покажу. Отже, друзі, ми прийшли до нас на город. Ви бачите, отут ще є чорні ділянки, а тут, бачите, є зелені ділянки. От там далі вдалині то продовження нашого городу, де ми його щороку чимось засіваємо. А тут в минулому році у нас на цьому куску була кукуруза. І коли пшеницю ми вже в кінці жовтня десь чи в середині жовтня засіяли, то кукуруза була ще не змолотяна. Але вона ще трохи підсохла, і десь на початку листопада ми кукурузу змолотили. Ми город не оремо, у нас є мотоблок, Олег мотоблоком його гарно виробив. І от я стала собі тако з цієї висоти, подивилася донизу і думаю, боже, боже, Єлено, ну в цьому сезоні то робота закінчена, а прийде весна, що це ти маєш на цих гектарах садити? І мені виникла така думка в голові, а чи не досіяти нам ще пшениці? Кажу Олегові, він як почав до мене тут верещати, як це ти представляєш, як це ти маєш заїхати, пшениця вже посходила, хто це тобі заради цих десяти соток буде ти, тою сівалкою тут крутитися? Ну, тобто він розкритикував це, але я ж не шукаю легких шляхів, а я йому кажу, Олег, дивися, а як мої бабка з дідом колись сіяли пшеницю вручну? По, пожежа виникла ще, ще більша, чим була до того. Е, кажу, дивися, давай ти мені зараз вивезеш мішок пшениці, і я засію руками її. Боже, верещить, кричить, тими граблями кидається, а зараз люди будуть голови повертати, а тебе люди будуть на телефон придурчиху знімати. Ну, в общем, ні, але бачу, потільопав десь донизу туди до подвіра. Ну, думаю, ладно, пішов та й пішов, ні, то ні, якось уже будемо сапати. Але бачу, їде тачка, на тачці тіліпається відро і мішок з зерном. Ех, думаю, ну, Єлено, таке твоє зверху. <laughs> Що я роблю? Він мені привозить то зерно, я його розшиваю той мішок і засіваю. Тобто в нас тут я відміряла десять соток, у мене десь пішло приблизно десь, ну, тридцять п'ять кілограм, бо мішок я навіть не використала, ще там добре відро чи два зерна у ньому лишилося. І засіяла. Кажу: Олег, ну дивися, зерно ж все зверху, давай, давай якось його будемо за... Я не буду граблями бігати, його волочити. Олег, кажу, давай мотоблоком загорнемо його. Він каже, що ну, як я тобі його загорну, то воно тобі через три роки зійде. Кажу, ти загортай, тоді побачимо. Не, не зійде, то весною перефрезуєш та й, та й будемо щось садити. Так ми і зробили. Боже, люди, ви собі не представляєте, я бігала сюди кожен день, заглядала, чи то зерно хоч десь накльовується, чи його хоч десь видно. А тоді саме тепло було, ще така тепла була осінь, зима, грудень теплий, дощики йшли. І моє зерно почало прокльовуватися, почало проростати, проростати, землю вкрило. І тепер така краса, не знаю, чи ми тут зберемо якогось урожаю, чи не зберемо, але, по крайній мірі, я викрутилася з того, щоб тут не сапати. Не знаю, чи тут, як тут надалі щось у нас вийде, попередник кукуруза. Перед цим у нас тут був город, посіяне воно вже в пізні строки. Ну, але, як казала моя бабка, сміха люди бувають. О, до мене помічник прийшов. Ще ми тут нічого не робимо, Султан. Будемо працювати трохи пізніше, бо хоч і сонце високо, але, але ще рано. Ця, бачу, посходила цибулька, воно вже гарно. І пшеничка моя гарно. Так що, кому цікаво, друзі, підписуйтеся на мій експеримент, будемо разом спостерігати, що з цього вийшло. Чи будемо ми мати тут якийсь урожай, чи ні. Да, звичайно, бачите, ось його плеші, плеші такі є. Є десь, бачите, видно, не дуже, не дуже якісно. Я поки там відсварувалася від Олега, то десь загавлювалася. Але, але все одно десять соток землі все-таки ми врятували. Тому що інакше тут би просто були кабаки і, і взагалі тут нічого, ну, ті кабаки, вибачте за слово, нафіг нікому не надо. І так би десять соток землі пропало. А так все одно десь якісь курці, чи бройлерові, чи поросьові, яка, якийсь мішок зерна буде. Я розумію, що це, ну, скажімо так, <clears throat> експеримент, але, ну, побачимо. Давайте будемо підписуватися, давайте будемо ставити на дзвіночок і будемо спостерігати, чи, чи вийде щось з цього у мене, чи не вийде. Ну, все-таки як-не як червоний диплом. <laughs> Агронома мені ж там не дарма в тому технікумі виписали, правда? Дякую вам, друзі, за перегляд. Підтримайте мене, будь ласка.